Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 12 липня 23 року, Херсонщина. Хочу показати таку новинку. Другий рік плодоношення у мене це дуже смачний абрикос під назвою Ізігат. Серія Араміс, та що характеризується дуже добрим смаком і таким превосходним зовнішнім виглядом. Отакий суперовий окрас має він. На сонці майже червоний весь. Плоди приблизно з курине яйце. Значить, я верхушку обірвав, вже це прищепа на іншому дереві. Отака загрузочка. Ну, якби середня загрузка, бо весна була важка, тим паче він запилився непогано. Частина була обсипалась зеленою. От такі ось абрикоси дійшли. Зараз спілі, верх спілий вже. Дуже ароматний такий. Це розмір куриного яйця звичайний. Отакий він всередині. Зараз спробую на смак, скажу, який в цьому році. Бо в тому році я в захваті зовсім від нього був. Дуже смачний, смак не помінявся. От як в тому році не мог визначитись, але тут є от такий якийсь тон ягодний. Приблизно малиновий тон якийсь. От я не можу сказати, чи якось, ну, нагадує малину і все. Оця кислинка із цукром. Я тоді ще казав, що щось не можу оприділити. Реально тут є ягодний тон. Ось осік такий. Ну, така добра новинка в мене є. Цього сорту в Україні ніде немає, тому що я його отримав, більш ніде не розповсюджував. Якщо комусь цікаво, чекайте, коли буде змога заказати в мене його. Після відео шахраї можуть активізуватися і сказати, що він у них є, і продавати буцім що. Наголошую, що він тільки в мене є, поки не шукайте його ніде. Ну, такий красунчик Ізігат. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.